Зараз хочу трішки змінити ваше ставлення до звичного. Ми звикли казати, що у кожної людини є позитивні якості і негативні. А що, якщо на негативні якості подивитися під іншим кутом? А що, якщо їх перевернути і трансформувати в плюс? І одразу питання, а хто вирішив, що вони негативні? Ну, наприклад, я звикла чути на свою адресу «ти вперта». І я в якийсь момент подумала, а що, якщо ця впертість мені навпаки допомагає? І коли мене запитують, ти вже чотири роки ведеш в стані війни свій онлайн-центр, при тому, що в нас постійні відключення світла у наших клієнтів, та бувають різні випадки, але що тобі допомагає рухатися далі і не здаватись, незважаючи ні на які перешкоди та обставини? І знаєте, що я кажу? Моя впертість. Тому що саме впертість допомагає мені знаходити оце, цей внутрішній вогонь, це паливо, яке рухає мене і завдяки якому я рухаю свою команду в центрі, і ми наших клієнтів. Подивіться на свої негативні риси характеру як на вашу суперсилу, як на те, що навпаки може давати вам потенціал і допомагати рухатися до ваших цілей.